Конкурс «Молодіжна еліта», метою якої є виявлення молодих людей, які е, мають визначні досягнення та здобутки у громадському, волонтерському, культурно-мистецькому житті Сумської міської територіальної громади. Усього у конкурсі взяло участь шістнадцять молодих людей, які е, внесли значний вагомий особистий внесок у розвиток Сумської міської територіальної громади, у її соціально-економічний і культурно-мистецький розвиток. Переможці конкурсу у кожній із номінацій отримують грошову винагороду п'ятнадцять тисяч гривень.
Хотілося б дуже подякувати, що дійсно у нас активна така молодь. Справа в тому, що ну, номінації, якщо хто знає, то у нас конкурси в цьому році у нас вже додавалось номінацій більше. В тому році у нас було п'ять номінацій по переможцям, в цьому вже стало сім. Тобто якісь яка йде тенденція до зростання, що дає змогу нам все-таки визначити більше номінацій, більше все-таки людей, які отримують і цю грошову допомогу, яка є таким маленьким стартом. Побажати хотілося б те, щоб дійсно приймали участь активно. Ми обирали, коли з деякими, як кажуть, особисто ми не знайомі, але бачили вашу презентацію, хтось долучився, взагалі зробив круто себе, представив, деякі там трішки менше. На це ми також, коли проводили конкурс, звертали увагу. Одна із таких граф було, і навіть вибирали, коли не було світла, також сиділи з ліхтарями і з журі вибирали переможців. Сперечань було деякі, дуже багато було у нас сперечань по роботі саме по визначенню переможця в номінації «Наукова діяльність», так, наскільки я пам'ятаю, наукова діяльність, тому що було два кандидати, і два кандидата сильних було, і тому ми там сперечалися, ну, от, по балах, по оцінках, якби все-таки, як було це. Тому е, дуже дякую, що приймаєте участь, дійсно ви активні, дійсно ви, ну, круті, і сподіваюся, що ви своїми такими заходами, своїми цими ідеями в кожного, то хто по медицині, хто по волонтерству, будете подалі якби впроваджувати, залучати своїх молодих людей, які з вами в вашому в колі, от будете прикладом для них і скажете, я переміг, давайте рухатися разом, на наступний рік подаватись. Ну, цей рік треба пройти і якісь зробити досягнення, щоб потім на наступному році також прийняти участь і виграти. Це буде стимул, ви скажете, ну все реально, все воно діє, все воно працює, виграли, подалися. І ну, дуже такі були там деякі номінації, я ми як читали там по науковій діяльності, страшне, я навіть не знав, що такі умні люди є там в двадцять років, там капець просто, все щось пишуть кудись, пишуть якісь оцінки. В общем, ну, дуже-дуже, дуже приємно, що було розглядати документи. Навіть деякі, от по сильному духу пам'ятаю, да, там працівники, дивлюсь, відзначені навіть на державному рівні вже, вже відзнака навіть президента. Тобто це дуже круто, що в Сумах є такі люди, є такі молодь, та, ну, ну, наша молодь, да, що про нас знають, про нас чують, і сподіваюсь, ви будете це доносити, розвивати і залучати все-таки побільше, побільше таких заходів. Нам всім, як кажуть, мирного неба, І рідної землі під ногами. Тому перейдемо до нагородження. Вітаю ще раз всіх з перемогою і дякую за участь також учасникам.
Еліта у номінації «Волонтерська діяльність» за обов'язку та особливі заслуги перед народом. Підприємницька діяльність за наполегливу і сумлінну працю, вагомий особистий внесок, наукова діяльність за високий професіоналізм, наполегливу сумлінну працю на педагогічній ниві та вагомі наукові досягнення. За високий професіоналізм і особливий вагомий внесок у розвиток вокального мистецтва, підготовку переможців вокальних конкурсів, молодіжна еліта в номінації «Охорона здоров'я», високий професіоналізм та молодіжної політики, активну громадянську позицію та вагому
Ми також вирішили і інших членів учасників також відродити подяками, щоб це був стимул, тому що все одно воно запам'ятається і для вас це буде якась також нагорода, яка, а до речі, по конкурсу ці нагороди в наступному році, вони ж будуть зараховані так, як вона вже у вас є. Тому на наступний рік, кого подяки, будь ласка, також подавайтеся, ми будемо це враховувати, що ви приймали участь, і це теж буде для вас таким якимось маленьким таким кроком для успіху.
плідна волонтерська діяльність та участь у благодійних заходах. Естетичного виховання молоді, високу творчу майстерність. Еліта в номінації «Сила духу» за здобутки у сфері життєдіяльності та здійснення героїчного вчинку. Різного рівня та високу творчу майстерність. Внесок у розвиток молодіжної політики та активну громадянську позицію. І особлива дяка зараз нашим захисникам і захисницям, які дають нам можливість просто бути присутніми на цьому заході. Слава Україні!